На Кіровоградщині у місті Олександрія будують чоловічий монастир. Особливістю обителі є те, що вона розташована посеред житлового мікрорайону. До нового року монастир заселять перші п'ятнадцять монахів. Про сусідство духовного та світського життя у наступному сюжеті.
Створення обителі священний синод благословив у травні дві тисячі дванадцятого року. Міська влада здала єпархії в оренду будівлю колишньої школи. Двоповерхівка була в аварійному стані. За півроку будівельники перекрили дах, відремонтували стіни та цоколь, відновили електрику та водопровід, підключили опалення. Роботи профінансував спонсор, імені якого церква не розголошує.
С одной стороны, безусловно, это должно быть место э, уединения, это должно быть как бы место э, немножко э, иного духовного пространства, чем в мире. Но с другой стороны, я думаю, что монастырь не может быть далеким от человека, он не может быть далеким от современного мира.
За місяць у монастир прийдуть перші п'ятнадцять ченців – чоловіки з Олександрії, Дніпропетровська і Кривого Рогу, які виявили бажання жити в обителі.
Я здесь себя обрел, и просто монахом надо просто ощутить себя, готов ли ты для этого. И просто я двенадцать лет себя искал, и я нашел себя в монашестве.
Місцеві кажуть, у мікрорайоні непроста криміногенна ситуація. Покинуті будівлі перетворилися на притони для наркоманів та вуличних злодюжок. Тому монастир – це своєрідний форпост добра.
Но когда мы узнали, что монастырь, мы, конечно, обрадовались, потому что все-таки будет что-то, э, будет какая-то, значит, духовность, что таки монастырь, будет порядок. И я думаю, что этот монастырь должен принести что-то полезное для нас, как
Одночасно із будівництвом чоловічого монастиря Олександрійська єпархія планує відкрити і монастир для жінок. Його зведуть за кілька кварталів при церкві Різдва Христового. Дарина Романська, Дмитро Кобець, Руслан Фошка. День за днем.